Ви тільки погляньте, що я спостерігаю. Яка краса. М? Привіт, мене звати Дарина, і зараз ми знаходимося в такій романтичній атмосфері, ніби там письменники. До речі, під моїм улюбленим місцем. Я вибираю тут абсолютно різні дерева, проте часом сижу і читаю книжку. Тема, яка найбільш була цікава глядачам в інстаграмі, це історія про те, як я ледве не потрапила до сатаністів. І це сталося, я нарешті це записую. Клікбейт, не клікбейт, а вирішувати вам. Зніму кепку. Осінь 2021 року. Жучки якісь лазять. Ми з другом пішли на акустичний вечір. Там грали гітари, ми співали. І я помітила одного хлопця, він був достатньо симпатичний, і у нього був такий басистий голос. І думаю, блін, такий молодий, може він якийсь батюшка, а? Якось цікаво познайомилися всі разом, і виявляється, він батюшка. І бере і запрошує мене, там мою подругу і друга в його внештатну. Будемо умовно цього батюшку називати Олексій. Ми вирішили не провокувати долю і не пішли на його запрошення до його внештатної церкви у 8 годин чи 9 годин уже ночі. З подругою і якийсь хлопець незрозумілий, чи якась церква внештатна. Але саме цікаве, що він викликав довіру. Реально викликав. Гарний, такий сильний хлопець, ввічливий, все добре. Наступний день ми з другом все-таки вирішили піти туди. Друга будемо звати Ваня. Коли йшли на місце призначення, а саме там, де ми маємо зустрічатися, то зустріли ще одного хлопця. Його будемо звати Саша. І саме цікаве, він такий виходить і каже: а знаєте що? От я прям відчував, я от вийшов на вулицю і знав, що вас зустріну. Піду з вами. Пожалкує він про це чи ні, хто його знає. Виявляється, цей батюшка Олексій прийшов із Миколою. Угадайте, хто такий Микола? Я його знала. Ми з ним ходили в музикальну школу в іншому місці. Не знаю, цікавий факт чи ні, але от наскільки тісний світ. От, тобто, три хлопці, яких я знаю, двох, яких я впевнена, і один це цей батюшка непонятний. 6 годин вечора ми йдемо. Йдемо в якісь захалупи. Якась хата сільська. Виявляється, це навіть не Олексія, він за нею доглядає. Думаю, гаразд, все нормально, Дарина, дихай, все добре. Ми ж йдемо просто грати на гітарі, да? Там же гарна акустика просто, він же так казав, да? Тупая, другий курс, перший семестр, нічого життя її не научила, полізла, в общем. Відкриваємо двері, а там так чимсь тхне, да так тхне, що щось здохло, і здохло вже 100 год. І от ніхто там нічого не прибирав. А в мене якраз тоді були білі носки. Думаю, ну от розбуватися я ж тут точно не буду.
І пол такий липкий-липкий. І знаєте, що каже Олексій? Ой, ви тільки розбувайтеся, то я поприбирав тут вчора. Заходимо в іншу кімнату. А там виходять такі глиняні помазані стіни, стіл, ліжко, на якому ми сіли. На столі дві іконки. Це Ісус Христос, Божа Матір і свічки він запалює. Я бачу, він щось запалює свічки, я кажу, а коли ми будемо співати? Він після двохгодинної служби. Думаю, нічого так, двохгодинна служба. Це вже буде 9 годин вечора. Чи 8, десь так. І він такий бере, запалює ці свічки, каже, а у нас тільки новий храм. Якщо хочете, можете внести якісь там пожертвування. Думаю, за це ще треба платити. Зашибісь. Кажу, а от ти вчився десь на батюшку? А він, так, звісно, я закінчував заочно Чернігівський колегіум. Думаю, заочно, батюшка. Серйозно? Таке буває? Ми сидимо з хлопцями, Саша, Ваня і я на ліжку і думаємо, як би звідси змитись по-доброму, по-хорошому, адже уже буде вечоріть і ми не знаємо, як звідси вибиратися. Двері зсередини закриті. Саша бере, підхвачується, говорить, що йому терміново потрібно зателефонувати. Микола в той час відкриває йому двері, той же вибігає, телефонує. Я ж дивлюсь так на Ваню, думаю, ну все, змився наш Саша, залишив нас удвох, і ми не знаємо, що робити. Але от саме цікаве, що у нас завжди був вибір. Ми в будь-який момент могли встати і піти. Просто щось нас там тримало. Можливо, страх того, що нас осудять, може, ми якимось дивними покажемось зі сторони. Якими нафіг дивними? Де інстинкт самозбереження? Де він? Цей Вася ж пішов, пише мені в інстаграмі. Каже, Дарин, от треба валить. Телефонуй мені, говори, що якби щось сталося терміново, щоб я мала змогу утекти. І от, знаєте, той момент в фільмах, коли всі розуміють, що відбувається, всі розуміють, що гра максимально неприродня і все максимально награно, проте, ну, ніхто про це нічого не каже. Дарин, у тебе там таке сталося, там вода в гуртожитку, вахтерша кричить. Я така, що, серйозно? То треба бігти. От, хлопці, я б хотіла, але так треба бігти, так треба. Я раз треба, так іти. Давай.
І Ваня дивиться на мене за цими очима і шарик очима молить, щоб я його з собою забрала. І Ваня: так мені треба, він так мені треба. Вони нам відкривають двері. Микола дивиться на нас такими очима. Хлопці говорять, щоб я більш нікому про це ніколи не розповідала, про те, як вони лоханулися. Я, звісно, змінила всі імена. Коли я розповіла цю історію подрузі, вона сказала, що, можливо, це були сатаністи. Неможливо, а точно. Але я думаю, що не знаю, ну, ніхто нічого не знає. А якщо так подумати, то от чотири хлопця, одна дівчина, якесь село, якесь задрипане місце, вечір і, можливо, якісь обряди. Це може затуманити людям розум і незрозуміло, що могло бути далі. Вот. Тому сатаністи – це дуже обширне поняття, проте ось так. Все, наступні відео будуть розумніші, тому що для мозку потрібна їжа, а не крінж. Крінжа і так вистачає на просторах інтернету. Дякую за те, що дивились мене. І наостанок скажу: не будьте такими наївними і не довіряйте нештатним батюшкам. Так, надіюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, надіюсь, сподіваюсь, вам було цікаво.